Значить, пройшов я влітку Відьмака 3, а цієї зими вперше пройшов Відьмака 2. Виходить, що я проходжу по порядку, але по зворотному. Першого дропнув через лаги, бо воно не хоче нормально працювати з сучасними процесорами. Так от, третьому, нагадую, я поставив 10 із 10, а про другий зараз розкажу. Тож заварюйте чай чи наливайте пива і приємного перегляду.
Resident EXPLAYZER!
Перше, що зустрічає гравця, це шикарна катсцена, яка виглядає якісніше, ніж сама гра. Я з задоволенням подивився б таку повнометражну анімацію. Далі проходжу навчання. Кілька разів. І те, що я тупий, не єдина причина. На моменті з прокачкою талантів воно забаговане, тож довелося лізти в YouTube за рішенням. Але в самому проходженні такого не було, тож мої побоювання не справдилися. Графон, до речі, непоганий. Зовнішній вигляд гри мені подобається. Він навіть не так і сильно відстає від третьої частини. Ну або це мені так здається, бо третього я проходив на мінімалках. В минулому ролику я говорив, що Відьмак 3 схожий на Сталкер. Це у зв'язку з деякою схожістю їхніх світів та взаємодії з ним. А от Відьмак 2 нагадав мені Сталкер своєю кривизною боїв, особливо перекатів. Я вже мовчу про відсутність малих відскоків, це ще окей, можна пробачити. Але ж єдиний спосіб ухилитися, тобто перекати, загальмовані так, наче Геральт замість еліксирів підсів на важкі нейролептики, які притупляють реакцію. От б'єш ти мечем ворога, і поки він оговтується для своєї атаки, бажано встигнути відскочити. Але тут таймінги, у які спрацьовує перекат, якогось хера різні. Буває вдарив і відскочив, а буває вдарив, і Геральт стоїть, тупо витріщившись ворогу в обличчя, поки ти спамиш пробіл в надії на його прозріння. А воно нерідко приходить пізнувато. Це мене бісило найбільше, особливо в першій битві з Лєто, яку я вважаю найскладнішим моментом у грі. На нього я витратив більше часу та сил, ніж на фінального дракона. В такій ситуації я опинився через відсутність вказаних рекомендованих рівнів. У третій частині я чітко міг зрозуміти, що мені срака, якщо я зараз піду на те чи інше завдання. А от у другій тупо рулетка. В теорії це наче цікавіше та реалістичніше, але на практиці просто бісить. Адже потрапити в безвихідну ситуацію раз плюнути. До того ж незрозуміло, пити еліксири чи зекономити, адже поряд із ворогами ти їх не вип'єш. Для цього треба знайти затишне місце, зручно всістися, подумати про сутність буття, сконцентруватися на чакрах і в повній тиші відчути кожний ковток. А потім переживати, чи вистачить ефекту на продовження завдання, чи знову сісти випити, а інгредієнти не гумові. Знову ж таки, з одного боку це доволі реалістично, але з іншого... В контексті геймплею це реалізовано хріново, особливо для мене, адже я не любитель перезавантажувати попередні сейви. Це шкодить зануренню.
Resident
Коли я тільки прибув до Біндюги, я був майже впевнений в наступному. От зараз наберу побічних квестів, прокачаюся і буду на easy лускати сюжетні місії. Але тут виникла деяка проблемка. Це не третя частина, і такої кількості побічних активностей тут немає. Лише 4-5 побічок на всю локацію. Та й вибір мечів з обладунками такий собі. Оце я попав. В результаті середня складність у другому відьмаку відчувається складнішою за максимальну в третьому. Ну або як в Тусенті приблизно. Хоча навіть там я один вирубував великі бази оснащених розбійників, які до того ж викликали підкріплення. А в другому відьмаку навіть шайка з 5 голих васьків примудрялись давати мені пізди. А про нашестя накерів у печері я взагалі мовчу. Печери, до речі, то взагалі окремий вид мазохізму, враховуючи відсутність у грі факела. Доводиться економити кішку. Наважився я, значить, на битву з Кейроном. Чого чекати я не знав, оскільки даного монстра повністю не показували. І коли воно в усій красі вилізло до мене, я пошкодував, що разом з еліксиром ластівка не випив нічого міцнішого. Хоча я б все одно протверезів. 15 хвилин тому мене відлупцювали накери. А тепер мені треба битися з оцим! Як? Але це виявилося простіше, ніж я думав. Суть битви полягала в ампутації щупальців. Ти їх ловиш ірденом по одному, а потім кромсаєш набряки. А в кінці кутає. Тепер це один з моїх улюблених босів у відеоіграх. Саме створіння та битва з ним дійсно цікаві. До речі, про кутає. Спортивні бої тут реалізовані саме через цю механіку. І мені насправді подобається дана ідея, але не її реалізація. Кутає надзвичайно легкі. Особливо це дивно на контрасті зі складністю основного геймплею. Те саме можу сказати про армреслінг. Тупо золота шахта без інтриги. В каедвенському таборі я непогано наварився на цьому. І з одного боку це прикольно, але загалом нудно та не дуже цікаво.
Resident EXPLAYZER!
Розкажу ще трохи про боївку. Незважаючи на кривизну, удари відчуваються добре, вороги шмякають приємно. Мені подобається швидке меню знаків та допоміжної зброї. Вона по типу GTA 5, міні-інвентар на фоні дуже заповільненої гри. Це зручно, щоправда, бомбами, пастками та ножами я користувався рідко. Ну не моє. Я качав гілку мечника і концентрувався саме на шинкуванні. Оте всяке допоміжне розсіює увагу, і в результаті я отримую по морді. Ну або я просто тупий для таких витончених комбінацій. До того ж, всі еліксири, масла, бомби не безкінечні і не відновлюються після медитації. Після третьої частини моє серце казуала могло й не витримати. Ну попереджати ж треба про таке. А от знаками я користувався набагато частіше. Мені подобається, що ардом можна оглушити, після чого нанести критичну смертельну атаку у вигляді міні-катсцени. Коли виходить, отримуєш додатковий дофамін. Ну, квен це база, це не обговорюється. Ігні, ну таке.
А от зомбування Аксієм здається прикольним, але я не до кінця з ним розібрався. В ігровому навчанні про це розказали дуже погано.
Resident Explazer!
Моя улюблена локація – це ліс біля Флотзама. Від нього віє якимось неземним вайбом. Нагадує атмосферну наукову фантастику про інші планети. Атмосферу та естетику я дуже ціную в іграх. Тут вони явно є. А от щодо наповнення лісу, там ситуація гірша, адже окрім троля нічого цікавого там нема. До речі, тролі – мої улюблені монстри. Як у третій, так і в другій частині я завжди намагався з ними домовитись. Бив тільки в тому випадку, коли до цієї бидлоти слова не доходили. Аедірн – найзвичайніша локація, майже нічого цікавого. Хіба що прикольний демон у вигляді слона на березі і непоганий бос у проклятій битві, дійсно гарячий мужик. Руїни ельфійського міста хоч і виділяються, але загалом не дуже цікаві.
Resident Explazer!
Щодо моїх виборів, я ліквідував коменданта Лоредо разом із його мамою. Короля Хенсельта я віддав Вернону Роше. Ця місцева версія Кривавого барона доволі борза, а якщо в мене є вибір, подібні особи довго не живуть. На розвилках я тримався разом із Роше, адже моя головна ціль – знайти справжнього вбивцю королів. Роше як ніхто в цьому зацікавлений, не рахуючи мене. І хоч я не розділяю його одержимість Темерією, в даному сюжеті він мій бро, і яка-не-яка довіра до нього була. До більшості інших персонажів вона значно менша. Адже у Відьмаку майже кожен мудак по-своєму. Доводиться гадати, хто тебе підставить, а хто справді допоможе. Вернон Роше в таких обставинах виглядає явно виграшно. Ну і те, що до цього я проходив третю частину, теж зіграло роль. Я обрав разом із ним годувати Детмольда яйцями замість порятунку Тріс. А це за те, що не дала мені в третій частині. Сама впорається, здорова вже дівка. Дракон – це найкривіший противник у грі. Як від нього правильно ухилятись, так і не розібрався. Я дуже давно не бомбив через ігри. Навіть Hollow Knight я проходив доволі спокійно, але кривизні Відьмака 2 вдалося мене розізлити. Дракона я добив. Шалу де Танцервіль я не став рятувати. Ну не люблю я високомірних людей, що тут поробиш. Лєто в кінці я теж відправив чилити на хмаринках. Хоча зла на нього не тримав, просто було цікаво помахатися. Реванш взяти, так би мовити. І порівняно з першою битвою з ним, це було easy. Загалом щодо сюжету, я не знаю, що сказати. Сюжет як сюжет. Ну, можливо, я не все відчув і не все зрозумів. Я планую колись перепройти і, може, зроблю ще один відос про цю гру. З деяким переосмисленням, якщо воно буде. Можу сказати, що з часів проходження третього Відьмака в мене змінилося ставлення до Темерії. Виявляється, це теж доволі мутна держава. Її армія не цуралася розправ над мирним населенням. До того ж, там наче були настрої, схожі на реданські щодо інших рас, а таке я не одобрюю. Коли я проходив третього Відьмака, то думав, що Темерія це була мирна адекватна країна, а злий Нільфгардський рейх – найбільше зло у грі. Тепер у мене й до самої Темерії чимало питань. Нагадую, що ці думки лише на основі проходження другого і третього Відьмака. Я не знаю лор настільки глибоко, щоб знати всі нюанси.
Resident
Ну а на цьому в мене все. Грі ставлю 7 із 10. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. А з вами був Захар EXPLAYZER. Підписуйтесь на мій YouTube, Instagram, TikTok, OnlyFans. Не забувайте про дзвоник і до зустрічі в наступних відео. Є одне непросте питання, яке мучило мене всі 30 годин проходження. На нього я так і не знайшов відповіді. А звучить воно так. Одрін! Ти де? Реально, де він?